Одноденний шлюб можна буде взяти 14 лютого у вінницькому трамвайчику кав'ярні і одразу на ньому відправитись у романтичну подорож вулицями вечірньої Вінниці. Потрапити на борт святкового везунчика можна, зателефонувавши за номером 59 53 02 і отримати квиток на проїзд. Кількість місць у везунчику обмежена, тож закоханим варто поквапитись. Марія Супрун першою спробувала проїхатись в кав'ярні на рейках, тож ділиться враженнями.
У День Святого Валентина вінницькі закохані зможуть вкотре здійснити романтичну подорож на трамвайчику. Щоправда, в цьому році святкове дійство відбуватиметься не в ретро-вагоні, а у сучасному яскравому везунчику.
Взагалі, «Везунчик» працює у нас більше для дітей. Але молодіжна рада придумала ще й таку нову програму саме до Дня закоханих для молодих людей. І видно, що він дуже користується популярністю.
Впродовж години екіпаж везунчика розважатиме юнаків та дівчат різноманітними романтичними конкурсами. Зокрема, пари братимуть участь в аукціоні, на якому лоти можна буде придбати не за кошти, а за вчинки. Також для закоханих складуть астрологічний прогноз.
Закохана пара може запитати у стюардес, і вони за відповідним там такою процедурою зможуть визначити певний гарний чи негарний прогноз буде на найближчий час.
Найсміливіші пари зможуть здійснити реєстрацію шлюбу на 24 години. І хто зна, можливо, саме це підштовхне їх до створення сім'ї не на один день, а на все життя.